Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні відео як побажання, тому що під цим відео, там, де ми робили з вами розпаковку сумочки, ви написали, що шкода, що традиційні відео з мого дня народження більше не виходять. Я ні в минулому році, ні в цьому нічого не публікувала, а мала день народження, тому сьогодні така ось з бантиком до вас вийшла. Я хотіла це виправити і сьогодні розповім вам про святкування свого минулого дня народження, яке я святкувала у Львові, і покажу вам свою ідею, як святкувати, якщо ви залишилися у місті. Будь ласка, ставте лайки та підписуйтеся. Почнемо ми це відео з розпаковки солодкого подарунку. Це зовсім не реклама, просто хотіла ці солодощі відкрити разом із вами. Їх мені подарувала мама і сама їх зробила. Я обожнюю просто домашні солодощі, ви тільки подивіться, який торт вона мені зробила в цьому році. Він на крем-чізі, щось якось так воно називається, я не кондитер, не знаю точно, але вона вам напише, кому буде цікаво. І ось такий торт вона зробила для мого чоловіка. І так, давайте подивимося, що там. Ось таке різдвяно-новорічне пакування. Відкриваємо і що ми бачимо? У нас тут імбирне печиво, як ви бачите, на таких паличках. Це імбирне печиво у формі оленів. До речі, його можна розмальовувати. Я бачила, так час проводять не тільки діти, але й дорослі. Це зефір, домашній такий зефір, гарні кольори, пастельні. Ви куштували колись домашній зефір? Напишіть мені, до речі. Наступне печиво у формі мого тортику, тільки мініатюрна версія, також імбирне печиво. Далі це печиво ялинки. Ось це точно набір для того, щоб я його якось розмалювала. В таких дерев'яних шпажках можна прикрасити також ними тортики. До речі, моє найулюбленіше печиво. Печиво, воно неначе таке мармурове, шоколадне, воно дуже часто продається у різних кондитерських, у кав'ярнях, я його просто обожнюю. А тепер залишилося тільки зробити собі чай. Я з цією кружкою всюди. Мені потрібно, знаєте, на рекламу брати каву, брати чай, брати різний посуд, аби показувати вам у відео, тому що одне й те саме показую. Не знаю чому, це просто моє улюблене. Ми з вами повертаємося у грудень 22-го року, адже саме тоді я мала день народження, і ми поїхали у Львів. Їхали ми власним автомобілем, і вперше я потрапила у таку казку. Це важко, тому що коли ти не знаєш міста, ще повітряні тривоги, ти якби не дуже сильно орієнтуєшся в самому місті, як там проїхати, а ви знаєте, такі вулички у Львові вузесенькі, і зупинилися ми в готелі в самому центрі. Я вам щиро його рекомендую, цей готель, можу вам про його просто порекомендувати і розповісти, що ви там можете побачити. Реклами немає у цьому відео зовсім. Коло готелю були парковочні місця, і навіть був чоловік, який допоміг нам припаркуватися. Щиро дякую, тому що в центрі Львова це важковато зробити. Львів також потрапляв під відключення, і у цьому готелі був генератор, який вмикався погодинно, як саме відключення. Чи гудів, так було чути роботу генератора, але так, щоб вам там заважав спати, такого не було. Готель називається reikartz. Reikartz Hotel and Resort. До речі, привід з цього готелю був у березні місяці вже 23-го року. Були якісь сумнівні у нього історії з власниками. Ми там зупинялись на 3 доби, і сніданок був включений у вартість. Вартість різна, включаючи, вам потрібен сніданок, чи ви не потребуєте сніданку. Reikartz, вони мають ще ресторани, тому там в холі, воно і слугує як укриття, там є ресторан, і цей ресторан виставляє цю шведську лінію. Ми приїхали у наші дні народження і, звичайно ж, адміністрація нас привітала. Я не креативна, я вам відразу скажу, тому що свій день народження я святкувала в ресторації Бачевських. Дуже красиве місце. Я не скажу про кухню. Я не дуже так вражена. Перша причина – це те, що дуже важко готувати без світла, тоді вимикали світло, і я собі замовила, я навіть тут зробила скрін, я все познаходила для відео, тому поставте мені, будь ласка, лайк за всі мої старання. Я замовила собі салатку пані Телічкової, також там була якась ще картопля дозамовлялася, якесь м'яско замовлялося, але я люблю дуже салати і люблю, коли в салатах є м'ясо. Коли вимикається світло, звичайно, включають генератор, але аби, я так розумію, не витрачати енергію генератора на освітлення всього приміщення, вони запалюють свічки. Було дуже атмосферно. Для свого святкування я обрала просто светр, у мене була дублянка, були пухнасті вушка, я тільки все це купила. І ви пам'ятаєте, що випав гарнесенький сніг, температура була мінус 11 градусів, так прохолодно було. Після того, як ми вечеряли слеш обідали, обідали слеш вечеряли, ми пішли в номер, величезний телевізор був, дивилися Netflix, відпочивали, купили також їжу, тобто ось такий у мене був день народження. Другий день ми вже провели більш, знаєте, так активно, тому що ходили на екскурсії в центрі, великий вибір екскурсій, я не буду тут особисто від себе щось рекомендувати. Я люблю походити в храми, церкву, історію. Ну, я вже така натура історична, якщо вам таке не до вподоби, то, звичайно, ви викреслюєте просто це зі списку. Ми пішли на екскурсію, а обідали в реберні. Дуже сильно рекомендую. Я обрала для цього дня вже шубу, я застала мінус 15 у Львові. Оце був такий пік грудневий, більше температура так не піднімалась, і це ж потрібно було саме в цей час поїхати у Львів і застати таку погоду. Нам екскурсовод порекомендував Кав'ярню, я історично, або як вона ще називається по-їхньому, перша кав'ярня міста Львова. Я не вірю в це, і мені здається, така більше замануха для туриста. Якщо вам цікаво, тут вся локація, мені там сподобалося, і я здивована була, що дуже багато людей там проводять побачення. Це було цікаво. Я навіть підслуховувала, поки Сава там говорив по телефону, я така: а про що там? А про що? Ну, було дійсно цікаво, як люди проводять свій час, спілкуючись один з одним. Були ці дні у Львові в минулому році. Вартість я, звичайно, не змогла підрахувати, нічого не залишилося. Я думала, навіть з картки щось подивлюся. Платили що я, що він, оформлення також я робила в цей готель. Тобто з мене був готель, я виставляла все як свій день народження. Я могла від чоловіка прийняти, але він мені зробив коштовний подарунок, тому я така вирішила, зводжу тебе в ресторан. Так. Добре, а на наступний день вже зводиш ти мене. Тому трати не можу вам сказати, так само, як і за готель, дивіться, будь ласка, на букінгу його. Цього року я святкувала вже вдома. Так як у нас в грудні були певні зобов'язання, ми нікуди не їхали, і це, напевне, вперше за, ну, не 10 років, ну 7 точно, що ми нікуди не поїхали на наші дні народження, а залишилися у місті. Зазвичай це всі фактори впливають, але найбільше це фінансова сторона на це все вплинула. І розповім, як я вирішила святкувати свій день народження. Я думала взагалі його не святкувати, а потім зрозуміла, що хотіла би в цей важкий дійсно і емоційний час, і такий адвент до Різдва, все ж таки в родинному колі святкувати. І я зорендувала в заміському комплексі будиночок, там був камін, дрова. І такою родзинкою став чан. Класна ідея, мені здається, коли ще сніг був, така, знаєте, зимова атмосфера, і ти в гарячому чані. Звичайно, це хто любить. Я, наприклад, сауни не люблю такий відпочинок, а ось чан мені якось заходить. Я колись була в Лумшорах, якщо я не помиляюсь, на Закарпатті. Також для вас знімала, коли і в Косино їздила. Перегляньте, тут такий великий влог. Також пододаю вам влоги, хто не бачив, з інших моїх днів народження в Карпатах я колись там святкувала. Тому за кордоном я в Відні святкувала, в Будапешті святкувала, в Празі святкувала. Якісь такі моменти я вам також додам. Що ж, тут я їжу замовляла з ресторану. Ми нічого не готували. По тратам було б дешевше, якби я все ж таки орендувала щось таке подібне у місті. У місті у нас є, в самому місті не потрібно їхати, тому що тут треба було їхати, якщо я не помиляюсь, 50 кілометрів, а може навіть більше.
В місті є, але було заброньовано. Грудень – гарячий місяць, всі хочуть святкувати, хочуть в чанах, хочуть також, можливо, родинами збиратися в таку атмосферу більш закриту, знаєте, не в ресторанах, а так, по-сімейному, тому було заброньовано. А там вийшло так, що в цей вихідний день було вільно. Ми всі зібрались, дуже класно відпочили, тому така ідея святкування в халатах, я можу так сказати, в купальниках та в халатах, я вам щиро рекомендую. Сподіваюсь, мої ідеї святкування були для вас корисними. Нам бажаю більше гарних приводів, мирного неба над головою, закінчення війни і бажаю вам найголовніше гарних, приємних думок і пережиття Різдва в сімейному колі, якщо є така можливість у вас.